Я почала аналізувати, що такого є в моєму житті, чого я хочу позбутися. І список у мене насправді дуже насичений. Почнемо, певно, з найскладнішого – погані звички.
Hello! <laughs> Рік тому я відзняла відео про залежність, про мою залежність, про те, як мені на той час видавалося, можна її позбутися. І ви можете подивитися це відео, я залишу посилання в описі до цього відео. Також тут десь мають вилазити підказки. Минув рік, минув рік з того часу. Я не схиблю, якщо скажу, що це було одне з найкращих рішень, яке я прийняла і яким я насправді пишаюся. Але з того часу минуло дуже багато думок. І, наприклад, в минулому відео я перше, що згадувала, це була мотивація, хоча зараз, пройшовши різні ситуації протягом цього року, я би, напевно, змінила список, послідовність пунктів, які були в цьому відео, і, можливо, навіть назви цих пунктів. Але я не хочу робити це відео таким формальним. Я хочу просто поговорити і послухати вас також, можливо, якщо, якщо ви захочете, якщо, якщо у вас буде бажання поділитися своїм досвідом або своїми страхами, або своїми переконаннями чи упередженнями з приводу своєї власної історії, яка стосується залежності. Перш ніж я продовжу свою розповідь, я хочу відповісти, напевно, на найважливіше питання, яке люди, відкриваючи таке відео, хочуть задати. А чи палила я з моменту, коли я вирішила кинути палити? І моя відповідь буде так. Я палила електронну сигарету в Києві, коли була, і потім ще раз, коли була в Києві, разом з сестрою. І про це я теж хочу поговорити. Але для мене, наприклад, якщо би я запитала себе, чи позбулася я залежності, я би відповіла так. Або якби ви мене запитали, чи позбулася я залежності, я би відповіла так. Тому що минув рік, і я вважаю, ці два епізоди, вони не є показником. І якщо у вас подібне траплялося, дуже би хотілося, щоби такі епізоди ви не вважали визначальними. Цього року я мала багато розмов з людьми, які мають залежності, різні абсолютно залежності. І якщо раніше я думала про мотивацію як щось найсуттєвіше, то зараз я вважаю, що найважливіше – це навчитися реагувати на стрес здорово, екологічно, називайте це так. Бо яка би мотивація не була, ситуації в житті бувають різні, кризові, дуже болючі. І люди з залежностями, це моє особисте спостереження, не підтверджене нічим, схильні в таких ситуаціях повертатися до своїх залежностей. Тобто навчитися екологічно справлятися з стресовими ситуаціями. І навіть якщо Ви людина залежна зараз, але ви знаєте, що одним із збудників вашої залежності є стресові кризові ситуації, то навіть будучи залежним, навчитися здорово справлятися з цими стресовими ситуаціями, а практик методів є дуже багато, просто поцікавтеся, є джорналінг, є медитації, є розмови, є психологи, і потім, якщо ви вирішите, що ви хочете позбутися залежності, то буде значно легше. І мотивація буде, типу, допомагати, і от вміння оці теж будуть допомагати. Я, напевно, згадувала, що мені дуже було важливо дати собі можливість контролювати свої думки. Тобто, коли я була залежна, я дуже часто і багато думала про нікотин, тобто, що я хотіла попалити, щось там зробила, пішла попалила, щось там е, подумала зле, пішла попалила, з кимось там говорила, зустрілася, пішла попалила разом з ними. І мати цю свободу над власними думками, над власним розумом дуже прикольно. Можливо, цього я не розповідала, але мене навчила палити сестра. Ще коли я була в такому підлітковому віці, ми вчилися в коледжі, і вона мені запропонувала, і я попалила, а далі вже був мій вибір ще раз попалити, і ще раз, і так у мене з плином часу з'явилася залежність. І коли я була в Києві разом з сестрою, я все-таки вважаю, що е, я не хотіла опиратися цьому тригеру. Тобто я така, я зараз з сестрою, я попалю, і все, я поїду на наступний день, і цього не буде. І воно так і дійсно було. Я не хотіла опиратися, але і для мене це, типу, коли я їхала в потязі і займалася от оце, знаєте, рефлексією про попередні дні, я вважала це слабкістю, що я піддалася спокусі і все-таки попалила. Але з іншої сторони, можливо, хтось і сприйме це як виправдання, можливо, воно таким і є. Я не надала цьому суттєвого значення. Тобто для мене це в якомусь сенсі було як посмакувати, наприклад, щось дуже смачне і щось, що не є в доступності кожен день. От. І все. І хоч я і маю можливість зараз купувати, як і всі ми, сигарети, я цього не роблю, бо у мене немає бажання, у мене немає потреби палити кожного дня, у мене немає потреби палити в стресових ситуаціях, в кризових ситуаціях, у мене немає потреби палити, коли мені дуже сумно, тому що я можу поплакати, <laughs> коли мені дуже сумно. Я можу вийти з людьми на подвір'я, які палять, але не палити разом з ними. Я дуже сподіваюся, що ви мене зрозуміли, як би хаотично і заплутано я не говорила. От минув рік, і я вам скажу, от оце відчуття, що ти не палиш, це щось, що ти переборов, бо я все-таки вважаю, що це щось, що я переборола.
Воно дуже кайфове, бо ти відчуваєш свою силу. І люди, які не мають залежності, можуть казати, та, так, а що тут такого, так ти ж просто кинула палити. Але люди, які мають залежність, прекрасно розуміють, через що треба пройти для того, щоб її позбутися, і як це, яке це відчуття, коли ти більше не маєш цієї залежності. І чи виграла я, зробивши вибір на користь власному здоров'ю? сто відсотків. Чи заріклась я, що більш ніколи не палитиму? Ні. Я думаю, що всяке може бути, навіть враховуючи, які у мене є бажання і мрії з приводу професії, я прекрасно розумію, що десь це, можливо, буде потрібно. І я би це назвала куріння на вимогу. Я що раніше, що зараз вважаю, якщо ж, якщо обирати між звичайними сигаретами і електронними, то все-таки електронні безпечніші, якщо ви розумієте, про що я. І я, наприклад, рада, що мене взагалі, навіть за оцей час, коли я кинула палити, взагалі не тягнуло до куріння звичних сигарет. І попри те, що я була серед людей, які палять такі сигарети, мені не хотілося. Я також противник от цих димових штучок, мають на одноразки, одноразки. Ем, я не прихильник цього. У мене, коли ще я мала залежність від нікотину, був період, коли я ці штуки використовувала, і я не знаю, як у вас, у мене страшенно боліла голова, у мене боліло горло, і я спочатку не розуміла, що це від цього, а потім, коли я позбулася цих штук, я зрозуміла, що мені боліла голова, бо ця біль була специфічна від цих одноразок, бо коли я повернулася ще раз, мені знову боліла голова. Сумно, що є люди, які відчувають такий дискомфорт, але все-таки продовжують палити. Якщо ви така людина, я вас дуже прошу, зверніться до когось по допомогу, щоб позбутися залежності від цих дудок, які дуже сильно впливають, скоріше за все, на мозок, тому що голова не може боліти просто так. Ви це прекрасно розумієте. В попередньому відео я згадувала про різні ініціативи, які є в Україні для людей, які хочуть кинути палити. Почитайте, будь ласка, опис до попереднього відео, якщо вам це потрібно. І для людей, які зараз дивляться це відео і мають якусь залежність, я хочу вам сказати дещо, дещо дуже важливе. У вас достатньо сил для того, щоб позбутися залежності. Так, для цього потрібні зусилля, для цього потрібен вибір. І, на жаль, протягом певного періоду часу може бути складно, може бути багато думок, але це лише думки. Вибір взяти цигарку чи взяти ще щось робите лише ви.
І все. Коли ти просто позбуваєшся залежності, у тебе є відчуття, що ти можеш зробити ще дуже-дуже багато чого. Тож, якщо ви хочете кинути палити, я бажаю вам цієї сили, бажаю вам не звертати з цього шляху, бажаю вам розуміти, що кожен день, коли ви не піддаєтеся своїй залежності, ви робите надзвичайно хорошу справу для свого тіла, для свого здоров'я, для свого розуму. І, угу. І це все. Якщо у вас є якісь запитання, дайте знати, я обов'язково на них відповім. Бажаю вам гарного дня або вечора, або який там зараз у вас час.